Ну що, тернопільські вар'яти, настав ваш час.
Сережка, це що?
Берці.
Для кого?
вісімдесята бригада. Третій батальйон вісімдесят.
Притула Сергій Дмитрович, телеведучий Нового каналу. Очільник першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти». Сьогодні відбувався черговий за ліком збір допомоги хлопцям з зони АТО. Зокрема, був збір допомоги для підопічних бійців восьмого полку спецназу і третього батальйону вісімдесятої бригади В Д В. А зараз, ну, відверто кажучи, я не роблю великої трагедії від того, що там менше приносять там, може, харчів чи ще що-небудь, тому що амуніцію хлопці, ну, забезпечені в достатній мірі, принаймні я зараз говорю про підопічних. А з харчами проблем немає. Я останній раз, коли заїжджав, там обідав і в вісімдесятих, і в вісімки, то, в принципі, там кухні достатньо забезпечені харчом. А сьогодні принесли багато там корисних речей а-ля елементи живлення. Там хлопці просили купу батарейок, бо їх треба там і на ліхтарики, і на і в ці, господи, коліматорні приціли, і так далі, і тому подібне. От є такий хороший чоловік Віктор, він сьогодні привіз там з запасом на, на перспективу, щоб два рази не, не їздити. вісімдесятка, наприклад, просила двадцять нашоломних окулярів. Ну, десь приблизно вони виглядають ось так от, там. Тобто вони відрізняються від тактичних, бо тактичні сьогодні нам теж приносили. Ну, грубо кажучи, оце от е, тактичні. Вони для того, щоб там під час бою, можливо, якийсь осколок не влетів, ось ці, е, е, це скло от випробовували, обстрілювали з гвинтівки, з відстані там сім-вісім метрів, витримує два прямих постріли. Люди одразу протестили і потім принесли. Але це, наприклад, теж під час бою. Коли люди їдуть на БТРі зверху, а зараз весна-літо знову буде купа пилюки, бо там такі дороги ви самі знаєте, то для того, щоб в очі не залітало, окуляри мають дуже щільно прилягати от повністю по, а, по обличчю, і хлопці все бачать, і нікого нічого не пече. Плюс знову сьогодні хлопачка Любчик приніс, передали йому друзі з Німеччини Целокса. Та, ну, по, по гривнях у нас, ну, ось, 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 ось. Тобто я конверти ще не, не, не розбирав. Е, ну, на око, я думаю, що тисяч там тридцять гривень ми сьогодні десь по-любому зберемо. По доларах, Сьогодні достатньо скромніше, ніж зазвичай. Зазвичай збирається там в районі півтори-дві тисячі доларів. Чотири, п'ять, ну сьогодні тільки шістсот. <clears throat> Ну, але, <laughs> відверто кажучи, цінність цих шістсот порівняти з, з тим, що там раніше, то вони сьогодні просто неоціненні в зв'язку з ростом курсу долара. Я вже кажу, можна застрілитися просто з тими цінами. Якщо я раніше купував тепловізор, він коштував там одинадцять тисяч доларів, це було, ну там скільки, ну нехай там сто шістдесят там, тисяч гривень, то зараз це триста тисяч в два рази. Це все повиростало і, перепрошую, оптика. Так, Сергій? Знаєш, це мені нагадує таку постановочну ситуацію, коли в радянські часи беруть інтерв'ю в якогось директора підприємства, в нього завжди розривається телефон, він бере слухавку і каже, я зараз, я зайнятий, я не можу, у мене там преса. А от, а зараз головне зробити сепарацію правильно того всього, щоб воно не змішалося, бо а, ось це все у нас йде на оптику, ось це ще півтори тисячі доларів відкладено для того, щоб придбати джип, який вже стоїть в Червонограді, я вже за нього передоплату зробив. А ось це все, що зібрано сьогодні, це вже е, починаю збирати кошти на ще один тепловізор, тому що в зв'язку з тим, що зараз там ну, важка артилерія не працює, з тим стало набагато легше, але активізувались дуже сильно диверсійно-розвідувальні групи, російські, сепаратистські і йдуть снайперські дуелі. А зачасту ці Д Р Г проходять через там наші позиції вночі, тому невеличкими групами, тому якраз велика потреба саме в оптиці приладах нічного бачення, тепловізорах там неймовірно велика. І як показує практика, і я регулярно зустрічаюся з хлопцями, яким передаю оптику, що воно виправдовує себе. І якщо навіть той тепловізор буде коштувати мільйон чи два, ми все одно будемо збирати гроші на ці прилади, бо вони, ну, мабуть, після роботи артилерії це якась там друга опція по ефективності, на мою скромну думку. Я не є експерт, але я просто контактую з хлопцями, які постійно там... Дуже приємно, коли є фідбек, тому що бувають там е- загони, куди ти передав оптику, ну і все, ти, ну, ніякого контакту немає. А коли ти приходить смс-ка, типу, дякуємо, завдяки вашому тепловізору ми підпустили ворожу диверсійно-розвідувальну групу поближче до блокпоста і помножили на ноль, ти розумієш, що воно... Ну, це з одного боку дуже на мозги давить. <clears throat> Ну, бо якби там не було, ти щось робиш таке, що Що потім хтось не вернеться додому, а з іншого боку, нехай краще вони не вертаються додому. А наших пацанів вдома мама чекає, тато, діти. Загальну суму грошей там, від моменту, коли я почав їх збирати, до моменту от сьогодні, я на, ну, приблизно на око можу, але не факт, що це буде точна цифра. Якісь більш-менш реальні підрахунки е, я почав робити в кінці минулого року, а просто сівши, почавши там зводити кінці з кінцями, скільки ж я накупляв там тих приладів приблизно, тому що навіть не все по фотозвітах там проскакувало, бо іноді мене немає в Києві, прилад прийшов, прилад пішов, я потім довіз ті гроші. А десь на кінець минулого року я рахував, там станом на грудень, це десь було порядка семи з половиною мільйонів гривень. А з початку року в січні було освоєно чотириста тисяч гривень, в лютому було зібрано а, доларами і гривнями сумарно на еквівалент мільйон дев'ятсот тисяч гривень, але ну, не все освоєно, частина перекинулася на березень. Стільки було тих людей, про яких хочеться розказати, і в принципі ну, про кожну людину, яка приходить і приносить якусь копійку, чи якусь шкарпетку, чи пачку анальгіну, хочеться розказати. Постійно кожен той збір витягував купу нервів, тому що коли приходить мама, яка кладе там двісті доларів на стіл, потім довго порпається в гаманці, виймає ще триста і каже, що діти збирали на фотоапарат, але дізналися, що мама несе допомогу солдатам і сказала, діти сказали передати воїнам свята, воїнам добра. Приходилось так само йти в каптерку і, грубо кажучи, там проривітися добряче, а потім виходити і <clears throat> продовжувати справу. Мені особисто для щастя треба, ну, грошей стільки, щоб вистачало на е, життя моєї родини, моєї сім'ї, мама. І головне, щоб відкладати можна було. Бо я, якщо в мене гроші не відкладаються, в мене трясуться руки, і я думаю, що я роблюся бідний. А якщо вже щось відклалося на, на майбутнє, я ніколи не кажу на чорний день, я кажу, що на якісь потреби, які виникнуть в перспективі, то тоді я спокійний. Ну, перші гроші, в залежності від віку, вони ж теж бувають перші гроші. Перші гроші в дитинстві заробляються, коли ти ходиш колядувати. Це легальні перші гроші. Особливо, коли то в селі, розбиваєшся на тройки, нова радість стала і вперед. Таке от. А потім вже була якась перша зарплата з Радіо Тернопіль, потім була перша зарплата, коли я залишився працювати в академії, потім до того була перша зарплата в Лондоні на заробітках. Ну, тобто тих от перших грошей в мене по житті було дуже багато на різних етапах життя.
Я поїхав на заробітки в Лондон, коли мені було вісімнадцять років. Тато покійний був великим противником того, щоб я їхав. Мама залишалась на нейтральній позиції, а покійна моя бабця Ліда з Вишнівця сварилася на всіх і казала, хай дитина поїде, подивиться світу. Бо ви тут сиділи в тій землі і ніц крім неї не бачили. І я приїхав до Лондона, я ж мав вчитися в коледжі. Але мені трошечки там так життя склалося, що я зразу вляпався в неприємності, і мені треба було йти відробляти ті гроші. І, в принципі, я себе завжди тішив тим, що немає поганої роботи, є гроші, на які ти заслуговуєш в той чи інший момент, тому навіть там, кидаючи шуфлею апельсини на конвеєр на фабриці фруктових соків, я все одно знаходив там якусь романтику. Ну і, відверто кажучи, як би це не було кумедно, але за день роботи в Лондоні я міг заробити двомісячну зарплату в Тернополі. Що там напередку, що тут по госпіталях, якщо пройтися, хлопцям хочеться розказати. Вони не мають з ким, дуже багато випадків, коли люди не мають з ким поділитися тим, що їм наболіло, розказати про те, як він воював, розказати про те, хто його вдома чекає, розказати про те, як же ж так вийшло, що він в тому госпіталі опинився. Таке. Тому, зрештою, дуже багато є таке прохання, щоб люди не переставали йти в госпіталі, тому що, от як і з волонтерською підтримкою, там, чи з підтримкою волонтерів, вірніше, так само і з госпіталями. А, після Іловайська тут, звичайно, там по Києву, по всіх госпіталях була купа волонтерів, купа людей, лікарі викладалися. Там зараз, коли приходиш, ну, є так само, я ж не кажу, але їх просто залишилось не так багато, тих волонтерів, які на постійній основі приходять до бійців, а бійці хочуть з кимось балакати, якісь, щоб нові свіжі обличчя з'являлися, щоб прийшла якась гарна молодиця, принесла домашньої їжі йому в палату, нагодувала його тим борщиком, котлеткою якусь. От. І, в принципі, ну, по-перше, що вони на то заслужили. По-друге, не можна дозволяти, не можна дозволяти страшним речам зчерствлювати нас. Людина така істота, яка до всього звикає. Ми поступово звикали до того, що повідомлення в зоні АТО загинуло п'ять бійців, тридцять поранено. Ну, вже так якось люди то дуже банально сприймали. А за кожним таким повідомленням стоять там виплакані сльози, каліцтва, трагедії особисті кожної людини. І ті люди, як ніхто, заслуговують на підтримку, тому що два абсолютно різні світи. Світ ось тут, от в Києві, безтурботний, там хлопці з дівчатами ходять, цілуються, дискотеки. восьмого березня я півтретьої ночі після концерту з Рівного повертаюся, я на, на Бессарабці в пробку попав. Тому що Київ гудел з восьмого марта, девочки.
Немає ніколи дурної звички сперечатися з можновладцями, чи критикувати теперішню владу, чи діяльність Міністерства оборони. Я не є експерт, я не військовий, я не знаю, як вони мають воювати правильно. І, відверто кажучи, вже починає нудити від того, що в Фейсбуці кожен другий став мегаекспертом. Всі знають, що треба робити. Всіх, сука, постав в Міністерство оборони, вже би, вже би в Ростовській області батальйон Айдар вже би там щось би робив. А людям всім в Україні, котрі долучилися до волонтерського руху, чи стали самі волонтерами, чи стали людьми, які волонтерам допомагають, це просто тотальний і низький уклін. Тому що я не, я не знаю, де ще в світі відбувалося таке, коли громадяни держави починали виконувати роль держави. В якийсь момент просто робиться страшно від того, що, в принципі, ти усвідомлюєш, що нам не потрібні посередники у вигляді там, Міністерства оборони чи якихось інших структур. Може он виходити той генерал сухопутних військ, командуючий, це Толік, я інакше не скажу, тому що якби ти був Анатолій Батькович, знаєш, то ти би трохи думав своєю головою. А коли він в жовтні місяці там, чи в кінці вересня виходить на полігоні на Львівщині і каже журналістам і присутнім західним партнерам, що я поняття не маю, що там ті волонтери, це вони своїми піар-акціями займаються, а держава всіх забезпечує. То скажи мені, дід Толя, що я в грудні місяці сотні комплектів завожу пацанам напередок, якщо ти обіцяв, що до десятого жовтня вони будуть забезпечені. І було би дуже правильно Верховному головнокомандуючому влаштувати публічну порку, наприклад, тому самому генералу, який сказав, що волонтери ніхрена не роблять, а тільки займаються своїми піар-акціями. Щоб тебе з тими волонтерами звести до кучки, щоб ти пояснив їм, що то за піар-акції і скільки ти особисто зробив, дядя генерал, а скільки тих тисячів людей. І заїдьте туди на, наперед, на фронт, запитайте волонтерів. Кому вони більше, кажу волонтерів, запитайте в солдатів, кому вони більше вдячні. Генералу сухопутних військ, чи простим жіночкам, які плетуть сітки, чи дітям за, за малюнки, чи селянам за картоплю, яку туди доставляють, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, я так розумію, що, звичайно, держава забезпечує там паливомастильними матеріалами, озброєнням, патронами, хоча, як кажуть пацани, все-таки найкращі патрони вони віджимають в сепарів, тому що вони новіші, а не шістдесят сьомого року, які зі складів привозять. А в моєму випадку мені, можливо, навіть трошки простіше це робити, тому що є певна медійна впізнаваність, яка нарешті почала приносити е, якийсь позитивний результат не тільки для мене особисто. І відверто скажу, в якийсь прекрасний момент навіть гастролі чи просто похід, ну, що далеко ходити, матч Динамо-Евертон. Я в перерві виходжу купити малому там чай з сектора. Я виходжу, поки я піднімаюсь, підходить мужик, дає двісті гривень, каже: Серенька, візьми на АТО. От. Ну це ж, це ж прекрасно. Або коли після концерту до тебе в гримерку підходять люди, а, дарувати не квіти за концерт, а приносять конверти з грошима на АТО. В Львові на концертах там уже є ціла каста людей, які <laughs> знають, що от в мене два дні концерти, з сьомої вечора я зайнятий. В шостій вечора люди приходять, приносять пакунки, хто що може. Ну це чудово і насправді це дуже надихає. І якщо навіть є якась втома, то завдяки от людям, які приходять, приносять на збір, на, от якщо я на каналі роблю, допомагають на гастролях, перекидають гроші на рахунки, підтримують морально, десь там дякують в інтернеті чи при особистій зустрічі, ну це дозволяє підзаряджати акумуляторну батарею і бути енерджайзером. Тому боролись, боремось, будемо боротися. Якщо хлопці напередку кажуть, що перемога буде за нами і ми обов'язково відстоїмо і ні кроку назад, то хто ми такі, щоб ставити їхні слова під сумнів? Тому перемога буде за нами, головне, щоб всією Україною допомагати нашим хлопцям.